З миром Божим, Боже благословення, хотіла поділитися відкровенням. Ми маємо розуміти, та, що навіть пророки з Старого Завіту в Біблії, ось вони проповідали про наш час, що буде відбуватися в наш час. І пророк Даниїл, великий пророк, який пророкував на наш час якраз, і пророкував про істукана, який символізує ці імперії великі, які змінювалися та по одній. І ми сьогодні знаходимося в тому істукані, в тих ногах його, де царство глиняне і желізне, воно змішане, що символізує сьогодні змішані царства. Ось, і він, що ж, що ж він говорив, попереджав нас. В той час повстане Михаїл, великий владика, котрий пильнує дітей твого народу, і настане час скрути, такої скрути, якої не було відколи існують люди, аж до цього часу. В той час твого народу спасеться кожен, хто виявиться записаний у книзі життя. Тобто про книгу життя вже було відомо дві з половиною тисячі років тому. Багато з тих, котрі сплять у просі землі, пробудяться, одні для вічного життя, а інші на ганьбу і на вічну наругу. І нам треба прийти реальність. Ми маємо пробудитися на вічне життя, не наругу. Да? І тут теж є таке відкровення, що коли говорять, що немає ніякого суда, що не буде нічого, всі просто там проснуться і будуть жити, як нічого не було. Ні. Тут сказано, да, або на вічне життя, або на вічну наругу. І розумні сіятимуть, як світила небозводу, ті, котрі навернули багатьох до праведності, як зірки по вік віків. Ось що ми робимо і ось чим мають займатися християни, те, до чого вони призвані – сіяти, навертати багатьох до праведності, до правди. Що таке правда? Правда – це Ісус Христос. І навіть Ісус Христос на смертному одрі, коли Пилат у нього питав, да, як же розібратися, то він говорить, я є правда. Що ж таке правда? Правда Ісус Христос. Правда – це Слово Боже, де сказана історія минула людства, історія майбутнього, що буде відбуватися. І кому ми маємо вірити? Вірити цим політикам, аналітикам, які показують сьогодні, що вони нічого не варті, і їхні пророцтва нічого не збувається. Єдине слово, яке сказане, яке Бог сказав, що ні одне слово, виходячи з моїх уст, воно не вертається, не виповнившися. Тобто те, що сказав Бог, воно виконується. Воно виконувалося і виконається. Ми маємо бути в реальності, ми маємо прийти до Ісуса Христа і прийти і сіяти, як зірки, виконувати Його волю.